Всім привіт! Ви вже замаринували свої огірочки? Я сьогодні буду робити з кетчупом огірочки. Вибирала з домашніх огірочків гарних, намила, приготовила кетчуп чилі. Скільки зерен взяла духмяного перцю, чорного горошками, цукру стакан взяла, двісті мілілітрів оцету і дві ложки солі. І зараз буду ставити маринад, а огірочки буду накладати в баночки літрові. У мене рецепт на п'ять баночок. Так плотненько накладаю огірочки в баночки, де більший, де менший, але так і напихаю. Отак. Все, тепер зверху мільчі покладу. Огірочки. Ось, я їх замачувала, вони в мене аж риплять такі плотненькі. Попробую тепер їх напхаю в баночку. Вони не хочуть. Отак. Отак зараз всі огірочки складу. Відміряла сім стаканів води в каструлю. Включаю, щоб грілася. Висипаю стакан цукру, стакан оцет лию дев'ятипроцентний, дві ложки солі. І кидаю сюди перчик духмяний і чорний горошком. І зараз відміряю вісім ложок кетчупа. У мене кетчуп чилі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І дві ложки беру лагідний. І дві ложки лагідного. Раз. І два. Все. Зараз розчиниться цукор і сіль, я залию в банки. Я його не буду сильно гріти. Це я так трошки тільки включила. Він зараз все розчиниться і буду заливати. Ось розчинився вже в мене розчин цей. Буду заливати.
Так, не дуже повну наливаю. Бо нагріється і буде через верх. Оце так я буду наливати. Накриваю кришкою і буду зараз ставити кип'ятити. Отак, по горлишку. Більше не буду. Саме так, як треба. Ось так я склала банки в каструлю відрову. У мене якраз п'ять банок сюди входить. У мене там подставочка така металева. Я завжди ставлю. І зараз налию води. Ось так по плечки налила. Все, хватить досить води. Включаю. Гарно, щоб грілося. Все. І накриваю кришкою. Закипить, буду засікати скільки? десять-п'ятнадцять хвилин. Ось і закипіли мої огірочки. О, все. Буду закручувати. Вже пройшло дванадцять хвилин. Поміняли колір огірочки. Буду закручувати. Ось такі гарнюсінькі. Ось і закрутила вже огірочки. Дуже гарні. Зараз трошки прикрию, бо я завжди трошки а, гарячі. Прикриваю їх. Візьму зараз, складу так до кубки і накрию. І все, і хай остигають. Прийде зима, будемо їсти. Діти дуже люблять, внуки. А завтра буду ще квасити огірочки. Всім до побачення, бувайте здорові!